Тату, вставай, тату, я пісять хочу.
Доню, а навіщо мені вставати, якщо пісяти хочеш ти?
Піду сама попісяю.
Угу, давай. Алло?
Алло, Максимка, коли ти приїдеш? На фермі без тебе бардак. Тракторист запив і звільнився.
Неправильно, спочатку він звільнився, а потім він запив. Короче, на фермі простой. І ми не дуже працюємо, якщо чесно.
А якщо зовсім чесно, ми взагалі не працюємо.
Блін, ранок що треба. Алло, Марусь, привіт. У мене для тебе є пропозиція.
Лоскотно.
Вася! Хватит дрыхнуть, пень ушастый! Вставай! Тарасику в садик надо!
Ну, хай йде, я не проти.
Вася! Ти чупірадла ти Сіньковська, ти хоч би чуть-чуточку поучаствував в жизни сина!
Я поучаствую, поучаствую, тільки не говори, ну, що таке противне.
І я таке противне, Васечка, потому що я працюю головою сільради. І мені треба на роботу, в отличие від некоторых.
Ну, не надо, у мене Любка є.
Ну ти подиви на нього. Вася! Вставай, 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 вставай! Колготки одівай!
О, доброго раночку.
Привіт, бать.
Добре. А що це ви такі ласкаві? Що треба?
Чого одразу? Що, що треба? Може, просто так?
Ага.
Назар, є розговор. Е, ми з Любою хочемо, щоб ти зранку відводив Тарасика в садик.
Що?
А що ти сам не можеш?
У мене є діла, мене Максимка поручення по фермі дав.
Взагалі-то я теж, бать, на ферму збираюсь.
Ти? <laughs> Що, у Макса там корів мало, він ще барана вирішив завести.
Смійся, смійся, але я трактористом влаштувався.
Макс взяв тебе трактористом! <laughs> Я ж зараз животик лопне зі сміху.
Я взяла. Максим назначив мене керівницею фірми, а я взяла Назара.
Ти серйозно?
Серйозно? Не віриш, можеш набрати Макса, спитати.
Я наберу.
Даша, у мене до тебе два прохання. Перше, ти можеш стукати, коли заходиш в ванну? І друге, встань, будь ласка, з моєї ноги.
Вибач, будь ласка, я просто до Еліни запізнююсь. Макс, ми два хвилинки на прогулянку.
Добре. А хіба тобі не відмовили?
А хіба це привід здаватися? Стукайте і вам відкриють.
Угу.
Сьогодні мене обов'язково візьмуть.
Угу. Значить, відмовили. Але ти продовжуй стукати. І у ванну теж.
Слухай, а можеш похизуватися своїм крінжовим почуттям гумору де-інде, а то мені в ванну треба.
Алло.
Максимка, привіт! Ну що, як доїхав, як вообще діла?
Та таке. Вчора бачилися з Машею, вона сказала, що не готова бути зі мною. Сьогодні планую ще раз з нею поговорити, як то кажуть, стукайте і вам відчинять.
Плагіатчик!
Молодець! Пам'ятаєш, як я учив? Головне напор! І я що дзвоню тут? Маруська мені сказала, що і ти начальницею зробив старшою на фермі. Ну, мабуть, щось напутала, да?
Вась, ну ти тільки не ображайся, але який з тебе керівник?
Ах ти гімно ти кучерява! А ще другом називається! Називався! Продовжуйте збори.
Дякую, Вася. Я хочу зробити оголошення.
Конечно. Знов на щось здавати. Тепер на штори, мабуть, да? Вам аби збирати і збирати ті гроші. Фіг вам! Більше ні на що не здаватиму.
І не доведеться. Нам треба обрати голову батьківського комітету.
О, да кому воно надо?
Мені надо в райцентр карточку банковську з кредитним лімітом відкривати.
А нам надо кролів кормити.
А що у нас?
Ні.
Ні.
Стоять! Це потрібно дітям. І вам також потрібно, щоб вас хтось організовував. Ви розумієте, потрібен якийсь начальник.
Начальник?
Начальник.
Що не зробиш заради дітей? Я готовий очолити батьківський комітет.
Може, ще хтось хоче?
Так, а ну, голосуємо, хто за, підніміть руки. Одноголосно. Не хвилюйтесь, я зроблю все, що треба. А що треба?
Треба зібрати гроші у фонд групи.
А ну, здаємо гроші.
Ти ж казала, не треба ні на що здавати.
Що ти за батько такий? Тобі заради дитя гроші шкода.
Та ти сам не хотів гроші здавати.
Та я й не хотів здавати, а голові батьківського комітету я здав би залюбки.
І ще одне. Я створила чат для батьків. Там я повідомлятиму про батьківські збори і інші новини.
Чат – це то, що в телефоні?
Так, в телефоні. Там Люба є, не хвилюйся.
Та Люба мені. Мені хтось цей чат закачає сюди.
Вася, таким телефоном можеш тільки мух бити.
Ну, Бог з ним, з чатом. Здавайте по п'ятсот гривень. Ну, по двісті. Пожалуйста.
Начальство, Вася, начальство.
Ну, я вам устрою.
Вітаю. Ліна Сергіївна, я вам ескізи принесла.
Вчора треба було приносити. Костя, прослідкуй, щоб ця тут більше не з'являлася. Поїхали.
Послухайте, так склалися обставини.
Алло, так, я виїжджаю, да, скоро буду.
Я, я просто приїхала з Парижу.
Так, буквально пару хвилин.
Я приїхала з Парижу саме до вас. Будь ласка, дайте мені шанс.
Привіт, Маш. А ми можемо з тобою по...
Максим, я поспішаю. Вийди, будь ласка.
М-м.
Вийди.
М-м.
Вийди.
М-м.
Вийди!
Не вийду, поки ти мене не пробачиш.
За що? За те, що ти брехав, маніпулював, а потім врешті-решт зрадив?
Ну, формально то була не зрада.
Що? Не зрада? От бачиш, ми через тебе ледь не розбилися.
Візьміть мене, будь ласка, на роботу. Я завжди мріяла працювати з вами.
Працювати зі мною?
Дуже.
Послухай, Маша.
Я Даша.
В житті не все так легко, Даша Маша. Ти думаєш, я одразу стала відомою дизайнеркою? М-м. Три роки я мила посуд. Ну, от приблизно в такому ресторані, щоб зібрати гроші на свою першу колекцію. Якщо хочеш чогось досягти в цьому житті, спочатку доведи, що ти цього варта.
Поліна Сергіївна, якісь проблеми?
А у мене жодних.
Шановна.
Я сама. Підкажіть, а у вас та жінка часто буває?
Еліна Сергіївна?
Так.
Ну, приблизно раз на тиждень.
Можливо, у вас є якісь вакансії там, <laughs> посуд помити?
Є. Але ви краще завтра приходьте, бо сьогодні керівника немає на місці.
Безвідповідальний, брехливий, егоїстичний нарцис.
Я тут не для того, аби вислуховувати образи.
Вибач, будь ласка, що я не виправдала твоїх сподівань. А ти як думав, ти повернешся, я буду вішатись тобі на шию?
Ні, ну хоча б просто зі мною поговорити.
А я не хочу з тобою говорити, тому що ти безвідповідальний, брехливий, егоїстичний нарцис.
Все я зрозумів.
То можемо вважати, що сеанс психотерапії завершено. Можеш виходити?
Я не вийду, поки ти не вибачишся.
Що? Тобто ти брехав і зраджував, а вибачатись маю я? Ти просто нестерпний. Я навіть не уявляю, ким виросте Василинка з таким батьком.
А знаєш що? Ми з Василинкою якось самі розберемося. Мозгоправка нам не потрібна.
А де ми?
Я конкретно не знаю, але Київ там.
Юльку знову арештували. От вона неугамонна. А, за дві тисячі перший рік, ну, понятно.
Любочка, а вгадай, хто перед тобою стоїть?
Слава Богу, що стоїть, а не намекалось і валяється десь під забором.
<clears throat> Перед тобою стоїть голова батьківського комітету.
Що? Ти що, із-під дикої корови молока насьорбався?
В смислі?
Та в коромислі, Вася. Ти хоч соображаєш, що бути головою комітету – це дуже відповідально, це важко. Та й з тебе такий голова комітету, як з мене гімнастка.
Я розумію, що тебе бісить, тому що я тепер теж начальник.
Ой!
Це ж такий трамплін для крутих високих посад. Спочатку голова комітету, потім на фермі у Макса, а потім і всієї України. Кстати, про бюджет. Я тут збираю фонд групи. Здавай п'ятсот гривень.
Що? Це що у нас, магнітні бурі чи атмосферний тиск, що тобі довірили гроші збирати? Та який дурак тобі ці гроші здасть?
Дурак? От побачиш, всі здадуть.
Да? Ну от якщо всі здадуть, тоді й здам і я.
Вася паразит!
Ніхто в садочок не зайде, поки не здасть гроші в фонд групи.
Ну... То все, пузатий, ти догрався.
А ну ще кроки мордяку розіб'ю.
Господи, Вася, та ми заплатимо, ми просто деньги дома забули.
У мене карточка заблокірована.
Значить так. Сьогодні батьківські збори в вісімнадцять тридцять. Щоб гроші були, понятно?
Ясно.
Проходимо.
Привіт, чемпіон.
Валер, не зараз.
Так, я нікуди звідси не піду, поки ти мені все не розкажеш.
Я вчора бачився з Машею, вона мене тепер ненавидить ще більше.
Ну, нічого страшного. Зустрінься з нею ще раз.
Угу. Стукайте і вам відкриють. Це все фігня.
Я, коли твою маму
Валер.
добивався, був посланий і не один раз, але я постійно був поряд. В контакті. А потім усе налагодилось.
І ось ми пара. Існує п'ять стадій невідворотнього. І Маша їх обов'язково з тобою пройде, якщо ти не здаватимешся. Перша стадія – заперечення.
Привіт.
Та бути такого не може. І тобі вистачило нахабства з'явитися сюди після вчорашнього?
Друга стадія – гнів.
Так.
Та йди звідси!
Потім іде торг.
Максим, або ти відстанеш, або я викликаю поліцію.
Я не відстану.
П'ята, фінальна стадія – прийняття. Вона може затягнутися надовго, але за кохання треба боротися.
Валер, ну це все якась фігня. Але з іншого боку, а що я втрачаю?
Нічого. Татусь поганого не порадить.
Ой.
В тебе теж скоро виросте. Борода і вуса, і пісюн. Головне вірити. Пунь. <laughs>
О, щось я не чула, що твоя служебна машина до двору під'їхала. Ну що, Васечка, як діла? Здали тобі люди гроші?
Здадуть. Я знайшов до них правильний підход.
А? Такий правильний, що тебе вирішили турнуть з посади голови батьківського комітету?
Люба, тобі аби язиком чесать.
Мені не віриш, на, чат почитай. Диви. Придурок з дрючком. Ой, а про кого це вони? А, це ж про тебе. А оце, давайте замінимо голову батьківського комітету.
Так це ж ти написала!
І що? Що я вже не можу в чат написати? Головне, що ця ідея людям понравилась.
Рано радієш.
Так. О, працювали в Парижі?
Oui. Je travaillais des restaurants Charles de Crouton.
Nicht parler français.
Я кажу, що працювала в ресторані високої кухні Шарля де Круто. Пам'ятаю, як ми обслуговували президента Франції. Він так забавно сьорбав свій тізан.
А рекомендації у вас є?
Bien sûr.
А. Е, теж французькою?
Oui. Вам перекласти?
Ні. Ви прийняті. Від завтра можете приступати.
Супер!
Дістав. Цілий день колишній набирає.
Маш, щаслива ти. Мене б то хто так би переслідував.
Угу. Максим?
Маша так багато про вас розповідала. Я е, Вероніка.
Макс.
А ну вийди звідси.
Пізно, ми вже піднімаємося.
Так. Дорогі батьки, простіть мене, пожалуйста. В, А, С, Я. Отак.
Отак. Тобі хто розрішав брати мій телефон, а?
Він мені нужен для управління.
Ой, подивіться на цього начальника! Тебе все одно ніхто не слухає.
Люба, просто якби ти знала, як з цими батьками важко, а? Вони всі жлоби і придурки, і знаходять різні отмазки, щоб не здавати гроші.
А хто тобі сказав, що буде легко? Я тебе попереджала, що це відповідальність з букви В. Так ні? Тепер, пожалуйста, Васечка, кушай, не обляпуйся.
Слухай, Люба! Я ніколи не дождусь від тебе підтримки.
Хіба що пузо твоє поддержать? Що?
Якби ти знала, як з цими батьками важко, а? Вони всі жлоби і придурки.
Ой, господі, яке ж воно кончелижне, ой. Воно голосове в чат відправило.
Максим, а чому ти мовчиш?
Я просто не до кінця продумав, що робити, коли сюди потраплю.
Mm, і навіщо ти сюди заліз?
Я хотів, щоб ти зрозуміла серйозність моїх намірів.
Я зрозуміла серйозність твоїх намірів, коли ти вчора в машині на мене накричав.
Ти на неї накричав?
Угу.
Вона зачепила мою дочку.
Маша, його можна зрозуміти, діти то святе.
Ей, ти взагалі за кого?
Е, ну, як би. Здається, ми застряли.
Так, Максим, зроби так, щоб колесо далі поїхало.
А при чому тут я?
А ти думаєш, я не знаю, що це все ти підлаштував? Я впевнена, що там стоїть внизу Василь і, і щось там клацає.
Це не я і не Вася, чесно.
Так, ти знову мені брешеш?
Я тобі не брешу.
Я вже дуже добре тебе знаю.
Тоді ти знаєш, що я тебе кохаю.
Ну, поцілуй же ти її.
Так, все, з мене досить. Я викликаю поліцію. Поліція! Я ж можу по телефону. Поліція! Зніміть нас, будь ласка, з колеса.
Дякую. Маш, спокійно.
Да, я спокійно. Угу.
Що ви чуєте? Паскудь яка.
Mm-hmm.
Всім привіт!
А, чудо-юдо приперлося. Ти де шаландилась? Ти чого запізнюєшся?
Начальство не запізнюється, начальство задержується. Ага. Значить так, прошу прощення за утренній інцидент, такого більше не повториться. А щоб таке не повторилось, здайте, будь ласка, гроші в фонд групи.
Да. Ніхто такому хамлу нічого не здаватиме.
Що це хамло?
А тільки таке хамло могло оце в чат надіслати.
Вони всі жлоби і придурки. Це не я.
А хто? Дід Піхто? Чи може ти свій голос, Васічка, не взнаєш?
Mm-hmm. Ти знала і не сказала.
Та просто не хотіла отривати тебе від очень важних діл. Такого хропака в обід давав, що аж собаки під забором завили.
Та гнать його треба з посади.
Ах, от так от ви, да? У мене за ваших діточок серце болить, а ви? А фіг вам! Я сам піду.
Та давай, йди, йди.
Піду!
Чеши ногу об дорогу.
Попозже.
Тиша, тиша, тиша.
Тоді нам треба обрати нового голову комітету. Тарас.
В смислі?
Степан.
У нас кролі. Та й потім, не такий ж Вася й поганий.
Ну, нормально, хороший, хороший, хороший.
Ну, от такий мужик!
О, да, о.
Ви що, головою в детські шкафчики ударились, чи що? Ви ж самі тільки що казали, що воно хамло, а?
Коли ви таке казали?
Ну, чекай! Между прочим, хамло, хамло, а сильна рука нам нужна.
Да, да. Вася нормальний.
Абсолютно!
Ми з детства знайомі. Да?
Та то якщо він хоче, то хай головує.
Та на що воно мені надо? Ви ж не хочете гроші здавати.
Васічка, та ти не обіжайся. Дивися, хочеш, я щас всіх зберу гроші. Сама лічно. Так, біом! Біом, давайте по гроші.
З карточки надо зняти, а потом.
Що, довольний?
Бачиш, Любочка, я тобі казав, що гроші зберу, а ти не вірила. Давай, як всі, здавай по п'ятсот гривень. І свій телефон, бо мені ще керувати треба.
Вимагачить. На! І на тобі телефон. Завтра поїдемо в райцентр і купимо тобі лічний.
Васічка, все зібрала.
Дякуємо!
Ну, так би і зразу.
Ніяке колесо я не ламав.
Ламав, ще й мене переслідував. Я можу написати заяву.
Так ви маєте право. Маш, от яка заява?
Уф, е, у мене так само було. Уф, не прям так само. Я коли светра знімала, мене так нормально шандарахнуло.
А.
А, та.
Беремо долоню, розташовуємо її по центру підносу і тильною стороною руки
Та ну, ну це ж Unreal. Як вона це все в одній руці виносить?
Мене коли медуза вкусила, мені на рану попісили і все одразу пройшло.
підтримуємо.
Ти скажи, куди тебе вдарили?
Обійдемося без народної медицини.
Що сталося?
Та нічого, нічого, просто хлопець бореться за своє життя.
Валер, скинь мені номер карти, я тобі за заставу поверну.
Синок, ну ти що? От ось коли виростеш, розбагатієш, от тоді і віддаси. Обережно, синок.
Ну і сімейка. Ой, ладно.